Привіт! Якщо ти вирішив стати фотографом і не знаєш, що почати, або ти вже діючий фотограф і тобі просто цікаво, тоді давайте розкладемо все по поличкам, і я хотів би з вами поділитися своїми топ-5 порад для фотографа. І в першу чергу я би хотів подякувати всім, хто зайшли подивитись це відео, проявили свою цікавість. Для мене це дуже і дуже приємно, в першу чергу, дійсно. Тому не будемо затягувати цю ванільну драму і давайте вже будемо розпочинати. І так, перше, що я рекомендую сюди надавити і розпочати, це буде початком вашого успіху. Вибір техніки. Вибір техніки – це, звичайно, важливо, так як ми варимося в цій темі і знати про це необхідно, але не треба на цьому зациклюватись. І найбільша помилка в цьому питанні – це просирати весь свій час на поняття і якісь технічні особливості камери, так як я зробив це в свій час. І 2 роки я просто не вилазив з форумів, сидів там, сидів, сидів, і я просто там утопав. І, вибачте, вже докопався до такого, що в Nikon D7000 стоїть матриця від Toshiba, <laughs> і це була велика помилка лізти і шукати те, що мені, в принципі, фотографії не буде сьогодні необхідним. Це більш необхідно для інженерів, для людей, хто ремонтує техніку, та це їм треба. Але якщо ви саме людина, яка буде знімати і творити щось красиве, створювати фотографію, то це, напевно, для вас не буде важливо. Тому, так, я згоден, певні нюанси треба вивчити і треба знати, повторюся, але не треба лізти аж так і так глибоко в це. Я що рекомендую? Вибрати інструмент, який буде зручний для вас. Саме зручний. І на 2-3 роки, а можливо дехто і на 5, є історії таких відомих фотографів, які вже купили техніку, для них це інструмент робочий, і вони просто про нього забули. Все, на цьому зупинка. І ви знаєте, мені зараз подумається також така думка, якщо ви сьогодні прийдете в магазин вибрати якусь камеру, то зараз важко вибрати камеру, яка в принципі знімає погано. Тому, знову повторюсь, не зациклюйтесь на техніці. Оберіть зручний інструмент і вперед творити Світло і колір. Це, напевно, дві найголовніших тези у фотографії, які я би відокремив і рекомендував би вам зупинитись на них і почати їх вчити, тому що вчити вам доведеться багато у цьому напрямку, і воно вам реально допоможе, тому що так вже влаштований наш мозок, що він по-різному реагує на різні колірні палітри. І вивчаючи колір, ви зможете своїми фотографіями робити певні маніпуляції і мати такий взаємозв'язок з вашим глядачем. Тобто це необхідно робити, тому що якщо ви зробите просто якусь рандомну фотографію і Будете потім думати, чому вона нікому не подобається і ніхто не хоче дивитись, тому що, в принципі, оце той момент десь, який ви пропустили, і тому зв'язку з глядачем у вас нема. Але якщо ви вивчите колір, хоча б базові поняття на початку, то ви будете, як Макгрегор, розривати всі шаблони, і тих, хто буде у вашій ваговій категорії, в принципі, шансів у них не буде, тому що ви будете мати більшу кількість прийомів, і цим ви будете перемагати. Не купляйте і не качайте, взагалі не використовуйте чужі пресети. Перше, ви вбиваєте в собі автора. Друге, один фіг вони вам нічого не дадуть. Чому так? Тому що ваш золотий пресет лежить уже в самій зйомці. Ваша зйомка, ви будете звертати увагу, ось знімати на певній локації, певний одяг, це вечір, день, чи у вас буде штучне світло, все, що у вас стіни, все, що навколо вас, це і буде вашим пресетом. Тому краще спершу навчитись, і варто це робити, складати професійний мудборд, працювати з референсами, брати натхнення і вивчати, знову ж таки, повертаючись назад до кольору, тому що бачите, як наскільки воно все пов'язано. Колір – це і буде ваш пресет. Ви в процесі зйомок будете вчитись обробляти фото. І дійсно це треба вміти робити, там є свої нюанси, але з часом ви побачите, що настільки потужна обробка, там дуже сильно всього чогось накладати, щось робити, воно в принципі не буде вам потрібно як фотографу. І сюди також додам, на сьогоднішній день є відомі фотографи, які не робили ретуш. І це була їхня фішка. І сьогодні навіть можна побачити, що стають такі популярні фотографії з якимось таким плівковим вайбом. Тобто людям подобаються ті справжні натуральні кольори, які були колись, а не та вилизана картинка, яку сьогодні багато хто дає. Хоча і цього відмінити ми не можемо, тому що працювати з журналами і глянець, він залишиться. Але якісь тренди будуть з'являтися. Але хочу саме акцентувати увагу на тому, що ваш пресет – це ваша зйомка. А окрему обробку також давайте розберемо вже в якихось наступних відео, якщо вам буде цікаво. Тому це залишайте в коментарях, пишіть, і ми будемо робити і розробляти нові відео вже саме по цій темі. Самодисципліна – це, в принципі, те, що має бути в повсякденному житті, не тільки у фотографії. Але чому фотографії це важливо? Тому що фотограф сам по собі це, ну, капець яка лінива людина. Кожен фотограф Зробить фотографію, проведе фотосесію, приходить додому, скинув фотки, і він очікує, що всі будуть дивитись його фотографії, будуть ними надихатись, і він вже став всесвітньо відомим, і він хоче бути відомим і нічого для цього не робити. І це дійсно так. Всі фотографи дуже ліниві, надзвичайно ліниві. І тому у вас має бути уже якийсь план дій. Завжди плануйте і будуйте вашу роботу наперед. Наприклад, мені треба зробити там, за цих 3 місяці я хочу зробити 10 творчих зйомок. Запишіть собі це і робіть. І, в принципі, попередніх 4 пункти, які вже я озвучив, вже є початковим планом, і вже можна почати його реалізовувати. І це буде для вас дуже корисно. Тому самоорганізація і самодисципліна – це як в спорті. Не можна накачати м'язи, якщо просто прийти в зал. Це має стати вашим способом життя. Тому ваш фотографічний світ має бути дуже цікавим для вас в першу чергу. Тому отримуйте від цього задоволення, якщо ви вже стали на цей шлях, і не зупиняйтесь. Робіть красиве, робіть творчо, ставайте митцем. І на кінець хочу додати: завжди нікого не слухайте, втілюйте свої ідеї в реальність, залишайтеся собою, любіть те, що ви робите. На вашому шляху будуть з'являтися хейтери і ті, кому не подобається ваша творчість. І чим більше таких людей буде, тим більше бажайте їм гарної дороги. І я вірю, що у вас все вдасться. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду старатися розвивати його для вас і ділитися якимись фішками по фотографії. Тому всім па-па!